Електросамокати на дорогах Рівного. Водії та пішоходи скаржаться на водіїв двоколісних, бо вони часто не знають правила дорожнього руху і наражають на небезпеку інших. Тим часом власники електросамокатів теж нарікають на людей, які у них орендують їх, бо почастішали крадіжки, а також нищення майна. Чому? Дивіться у сюжеті.
Написати текст і виложити.
Так, на вихідних вирішили порозважатися в центрі Рівного двоє підлітків. І подібні випадки не поодинокі, розповідає власник електросамокатів, які орендують рівняни.
В місті Рівне таких випадків було багато. Люди ще не зрозуміли, що це власність чия-то. Вони вважають, що якщо самокат залишили на вулиці, то він може його взяти і потягти його додому. Таких випадків було багато, більше 20 у нас крадіжок.
Крім того, що крадуть та нищать, рівняни ще й не знають правила користування самокатами, а для цього є правила.
Коли ви знімаєте самокат в оренду, розблоковуючи його, ви підписуєте в додатку всі умови користування. Там є договір, є договір страхування і ще умови, де можна залишати, де можна користуватися, по яких районах можна пересуватися. Але наші громадяни, на жаль, не читають цього, підтверджують автоматично і допускають деякі помилки. Які помилки вони допускають? Наприклад, їзда вдвох. Це категорично забороняється, але ми не можемо на це влияти ніяк. І люди користуються, як їм забажається потрібним.
Через це нерідко люди, які беруть в оренду самокати, порушують правила дорожнього руху.
Недотримання елементарними правилами створює велику загрозу як для самого громадянина, який керує двоколісним, так і для інших учасників дорожнього руху. Тож хочемо нагадати декілька основних правил безпеки, які повинен дотримуватись кожен громадянин, який керує електросамокатом. Звертати увагу на дорожні знаки та світлофори, одягати шоломи та інші захисні елементи, користуватися світловідбивальними елементами, не здійснювати небезпечних маневрів.
Їздити на них може кожен, хто має банківську картку, якою приводиться в рух транспортний засіб. З дозволу і у супроводі батьків кататися на них можуть і діти, тільки не на проїжджій частині. У селах це чи не основний вид транспорту. Кермують самокатами і восьмирічні діти.
Знаєш, що на самокаті не можна на проїзну частину виїжджати? А ти правила дорожнього руху знаєш трошки? Добре. Ти знаєш, що не можна вискакувати перед автомобілями.
Швидко їздити. По тротуарах тільки тобі можна і зараз рухатись. По дорозі тобі не можна зараз їздити, тільки у супроводі батьків. Тому що це є транспортний засіб. Знаєш? Добре.
Відповідальність за дотримання правил безпеки при користуванні електросамокатами несуть клієнти. У випадку дітей – їхні батьки. Власник цих транспортних засобів закликає рівнян не паркуватися посеред тротуару і уважно читати правила їх використання, перш ніж стати на двоколісний. Водночас водіям самокатів потрібно знати правила дорожнього руху і пам'ятати, що вони теж є учасниками дорожнього руху. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.